Сьогодні вночі ворог знову завдав авіаційного удару по Білопіллю. Вибух пролунав близько 4:30 ранку.
Вночі у 4 годині 30 хвилин пролунав дуже потужний вибух. Це був, скоріш за все, аналог тієї бомби, якими бомбили нас 24 числа, це ФАБ-500. Стара потужна бомба, але з новою начинкою, з новою системою управління. Тобто вона перетворюється на керовану авіабомбу.
Через удар одна людина отримала поранення. У місті пошкоджені приватні помешкання, один багатоквартирний будинок і вуличний газогін. Нині на місці удару тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Система МНС, комунальні служби працюють, допомагають людям в ліквідації наслідків, зокрема, закривають зараз плівкою вікна, надаємо необхідні матеріали, там гуманітарну допомогу будемо видавати. Тобто ми постійно людям даємо розуміти, що ми допоможемо, чим можемо.
Крім цього, вчора росіяни вели обстріл по прикордонним селам громади.
Вчора в день у нас були обстріли території прикордоння, це Атинськ, Волфіне, Стокалівка, це були також міномети, це були кулеметні черги з кулемета, зокрема, отримала поранення місцева жителька села Варі, яка отримала з кулемета в частному приватному автомобілі вони їхали і був пристріляний автомобіль, тому отримала різне поранення, знаходиться в лікарні.
Новини СТС.